Доброго дня! Тема уроку – які народи жили на території давньої України? Пригадайте, що ви знаєте про історичні пам'ятки нашої країни? Розгляньте зображення старожитностей, що дійшли до нас із глибини віків. Які винаходи людства, на вашу думку, були найпершими, а які найважливішими? У давні часи нашу землю заселяли різноманітні племена і народи – трипільці, скіфи та прадавні слов'яни. Одні племена із часом змінювали інші. Цікаво, чи існує підтвердження цієї думки? Насправді все відбувалося так. Відомий український археолог Вікентій Хвойка в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році біля села Трипілля, що на Київщині, натрапив на дуже давнє поселення. Археологія. Від грецьких слів архе – стародавній і логос – слово. Це наука, що вивчає історію людства за матеріальними залишками діяльності людей. Поміркуйте, які здібності і уміння необхідно розвивати, щоб займатися археологією? Відкриття Хвойки згодом започаткувало дослідження цілого культурного пласту, який отримав назву «Трипільська культура». Звідси походить назва давніх племен – трипільці. Зауважте, племена – це спільноти людей, об'єднані за своїм походженням, мовою і звичаями. Учений вважав, трипільці прийшли на землю з півдня і заселили її близько шести тисяч років тому. Знайдені старожитності вказують, що трипільці займалися землеробством, розведенням худоби, полюванням, гончарством, ткацтвом, виготовляли металеві речі з міді. Давні землероби жили в обмазаних глиною дерев'яних хатах. Вони одомашнили корову і коня, їздили верхи, користувалися плугом і колесом. Розгляньте зображення. Розкажіть, яким ти уявляєш життя трипільців? Що спільного в давніх трипільців і сучасних українців?
Пізніше, дві з половиною тисячі років тому, на території нашої країни оселилися племена скіфів. Одні з них постійно мешкали в укріплених поселеннях і займалися землеробством, а інші вели кочовий спосіб життя. Пересувалися у критих возах, розводили худобу та воювали. І донині в степах залишилися скіфські кургани, давні могили заможних скіфів. Предками українців були прадавні слов'яни. Вважають, що слов'яни спочатку населяли північні схили Карпат і долини річок Вісли та Прип'яті. Розгляньте річки. Упродовж сьомих та восьмих століть вони мирно розселялися на східних землях, що пролягали на схід і південь, де були більш родючі ґрунти та сприятливіший клімат. Там наші предки будували надійні оселі, обробляли землю і розводили худобу. Згодом з'явилося величне місто Київ, центр Русі, України. Цікаві факти про трипільську культуру. Особливою шаною в трипільців користувалась жінка-матір. Саме з тих часів ця пошана перейшла до українського народу. Наприклад, слово «зять» походить від слова «взять». Це означає, що якщо сьогодні хлопець обирає собі наречену і бере її собі за дружину, то в ті часи було звичайним явищем, коли дівчина або її батьки обирали собі нареченого і брали його за чоловіка. Трипільці винайшли ткацький верстат і носили одяг. Жінки Трипілля носили різної довжини приталені сукні, спідниці, сорочки, чоловіки – штани та сорочки. Усе це було прикрашене вишиванкою, хоча на той час сусідні народи носили лише шкури. Трипільці оздоблювали свій одяг, взуття і головні убори прикрасами із міді, каменю, бурштину та скла. Обов'язковим елементом декору були амулети. Дякую за увагу!